Між дворами лежав звичайний літачок дитячий. Здьорнули дану знахідку, даний літачок вибухнув. А якщо б це була дитина? Люди повинні обізнані бути і особливо підпадають під таку категорію це діти. Бо дітям все цікаво, вони побачили щось прив'язане до дерева, вони біжать до того, подивитися, що там, а це може бути пастка. Дуже багато випадків, коли мінуються дитячі речі. Так? Декілька років тому в місті Славянськ був такий випадок, що між дворами лежав звичайний літачок дитячий. Діти його не чіпали, бо життя вже, напевно, навчило. Визвали вибухотехніків, і вибухотехніки під час того, коли зрушили дану знахідку за допомогою засобів дистанційного вилучення боєприпасів, так, здьорнули дану знахідку, даний літачок вибухнув. А якщо б це була дитина, яка підійшла, взяла, щоб погратися в дану іграшку, чим би це закінчилося? В інтернеті зараз також доволі багато фотографій, коли дитячі речі мінуються окупантами. Жінка побачила фортепіано, так, і що на фортепіано там якісь візерунки, які знаходились, стояли на ньому, стоять не в тому порядку. І вона, коли прибрала це все, викликала саперів, приїхали сапери, відкрили це фортепіано, і там лежав постріл осколкової гранати ВОГ-25. Тобто, якби дитина сіла, почала грати на фортепіано, він міг би вибухнути. Тому люди, які повертаються до своїх осель, перш за все, треба не поспішати. Нехай сапери спочатку обстежать і скажуть, що там вже безпечно. Бо бувають такі випадки, люди повертаються, а потім підриваються на вибухонебезпечних предметах. Чи це саморобні вибухові пристрої, чи це штатні види озброєння, наприклад, такі як протипіхотні міни осколкової дії або ручні гранати, які встановлюються або на розтяжку, або використовуються у вигляді міни-пастки. Дуже багато місцевих бояться виїжджати на поля, обробляти їх, тому що доволі таки багато вибухонебезпечних предметів залишилось після того, як окупанти побували на наших землях. Так? І бувають такі, розповідають випадки, що вони провели розмінування ділянки, так? Приїжджають наступного дня для того, щоб продовжувати роботу з розмінування, а в цих же місцях, де були встановлені міни, протитанкові міни, вже стоять нові. Так? Тобто ДРГ працюють і за ніч замінували заново цю ділянку. Оці цікаві відосики з Телеграму, з Тіктоку, Інстаграму, так? Там, де розповідають, як там вилучати міну, як там з нею поводитись, так? Вони до добра не доведуть. Чесно, бо людина надивиться їх, ага, значить, я теж так можу, я можу бути сапером. І такі люди найчастіше підриваються. Кожного дня Російська Федерація просто сотнями, тисячами боєприпасів вкриває нашу землю.
По оцінкам експертів, з 2014 року розмінування Донбасу повинно було проводитись, ну, от візьмемо станом Донбас до 24 лютого, так? Розміновувати Донбас необхідно було 30 років. Скільки зараз? Не те, що моїм дітям хватить, правнукам вистачить ще розміновувати територію. Дуже багато боєприпасів, які зараз виявляють, вони є або новими зразками, або боєприпаси, на які ніхто не звертав увагу. Боєприпаси Другої світової війни, вони не мали такої небезпеки, як зараз, яка небезпека є в сучасних боєприпасів. Так, а також ми не забуваємо, що світ не стоїть на місці, дуже велика кількість використовується саморобних вибухових пристроїв. Ми повинні розуміти, як цей предмет працює, так, як до нього можна підійти, або взагалі не можна підходити, та треба шукати або представників Міністерства оборони, тобто Збройних сил, так, або тероборону залучити для того, щоб розстріляти дану знахідку. Тому що є деякі боєприпаси, до яких неможливо навіть підійти.